Івасик Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. І журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда: "Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку, та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати, от мені хоч забавка буде". Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку, положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає: "Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати". Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали його сина Телесиком. Росте той синок й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не втішаються з нього. От як підріс він, то й каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати". От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. Та оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда та бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: "Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі". От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі поїсти". Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та й прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі поїсти". А він чує: це ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі поїсти". Він почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився і віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем: Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє.
Та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як і у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка. То ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка їй відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо сідай зовсім. Він положив голову. Отак, може? Та ні, бо ні. Сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже же Оленка, ні, не так. Ну, так, покажи ж. Ну, так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату і зліз на превисочного явора. Та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленко, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходила в гості, посідала за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик з явора: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов: Покочуся, покочуся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі: Що воно таке? Давай шукати, давай дивитись, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби ламали.
А не перегризуть. Кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. І Телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та принесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить, відпочинуть змії, та й знову гризуть. Відпочинуть, та й знову, аж летить іще табун гусей. Телесик так їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося на силу, летить. Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а батенька їсти і пити, ще й хороше походити. От воно, сідай. Каже, та й охопила його за крила. На крила. Та втомилося сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться так, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться, а баба напекла пиріжків та виймає з печі і каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок, а Телесику з надвору. А мені? Та це вона знову виймає пиріжок та там. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені, а Телесик знову, а мені. Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знову баба: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та знесли в хату, та такі раді. А гусенятко ходить по двору, та мати її побачення. Он гусенятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас уже й не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильцями насипали пшоно. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Кінець.